Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Результат негативний, поки що не вдається нам здобути перемоги, всі матчі поспіль. Як вважаєте, в чому причина сьогодні? Вам слово.
Надійності в обороні нам дуже бракує. Тому і у нас м'ячі залітають такі. Ну що, напружена гра була цікава. Суперники, дві команди билися за результат. Кремінь був трохи вдалішим, ніж ми. Тому ми дуже і дуже засмучені цим результатом, становищем у турнірній таблиці. Але руки не будемо опускати, будемо рухатися вперед.
У другому таймі якось не так багато моментів, да, бо створено, перший активніше грали.
Ну, така боротьба була у центрі поля, що у нашого суперника, я не можу сказати, що там були моменти. Кремінь своїм моментом скористався, ми ні. Ну і знову суддівство. Ми не будемо обговорювати. Ну, хотілося б, щоб нам роз'яснили трактовку правил, гру рукою у карному майданчику. Третя гра поспіль і результат один і той же.
Не вистачило голу Фантому сьогодні. Третього поспіль.
Ну, маємо те, що маємо.
Є питання у представників.
Сьогодні не грали два ваші захисники основні із-за дискваліфікації. Чи як ви вважаєте, чи не стало це причиною поразки?
Ну, у нас з минулим матчем було 5 змін. 5. Півсостава прийшлось використовувати інших. Дали шанс другим гравцям. Ну, хтось користався, хтось ні. Ну, у нас по хворобі, по жовтим карткам, травми. Тому, можливо, десь і не вистачило, але ті, хто грав, ну, досить достойно виглядали.
Як справи у Хондака? Травмований, так? Що там?
Травмовано, ще тиждень йому лікуватися, а коли форму набере, ну, будемо бачити.
А хто ще захворів? Там два.
Синицький. Хондак, Синицький. Ну, у нас багато травмованих.
Синицький хвороба чи травма? Там?
Хвороба, травма.
Дякую вам за коментар. Будемо чекати все ж таки перемог від «Гірника-Спорт» ще у цьому році. Бажаємо вам успіху.
Матчі ще й залишилися, так що будемо руки не пускати, будемо рухатися далі.
Треба набрати очки в гостях, так, з лідерами.
Будемо прикладати максимум зусиль, щоб результат до нас прийшов.
Ну, вітаємо вас з перемогою. Будь ласка, розкажіть, ну, за рахунок чого сьогодні здобули успіх, чекали на моменти, не форсували гру, так, коли пропустили м'яч, також вичікували свій шанс, мабуть, і ось і дочекалися його.
В першу чергу я хочу традиційно подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам грати. Ще раз хочу повторитись, що наразі футбол зараз відходить, напевно, на другий план, і ми повинні бути всі разом. Футбол футболом, але дякувати нашим ЗСУ, що вони дають нам цю змогу працювати. Вітаю наших вболівальників з цією вольовою перемогою, тому що дуже тяжка гра, дуже тяжка гра. Зараз починається вже такий осінній футбол, де треба, щоб проявляли вольові якості, характер, єдиноборство. От, по першому тайму хочу сказати, що, напевно, ми програли центр поля. Трішки живіше був Гірник. Налаштовував нашу команду, що гра буде дуже тяжкою. Чому? Тому що ми знали, що не буде грати ряд гравців у Гірника. І є молоді хлопці, які сидять на заміні у них і чекають свого шансу. Чекають свого шансу, і вони будуть битися, вони будуть боротися, не будуть давати грати. От, так і сьогодні случилось. Другий тайм ми вийшли, хлопці, ми зробили правильні заміни. <clears throat> Дякувати, що ще раз хочу хлопцям подякувати за те, що характер проявили і забили дуже важливий м'яч і витримали цю перемогу.
Давронбек Азізов відпрацьовує такі штрафні, чи в нього це такий дар ще з народження реалізовувати такі удари, забивати?
Давронбек дуже інтелектуальний футболіст, технічний футболіст. От, і на тренуваннях, да, він відпрацьовує. І, ну, знаєте, можна відпрацьовувати і пенальті, як кажуть, знаєте, 10 з 10 забити на тренування, а вийти в грі і не забити. От. Він відпрацьовує, вони, коли ми даємо індивідуальну роботу, я їх прошу, щоб вони займалися кожним тим, чим вони займаються на полі. Захисники одним, Нападники своїм. І ну, от Давармек відпрацював, забив, молодець. Другу гру з вами забиває такий гол. В першій грі ще хто такий самий забив.
Ну і, мабуть, це ключовий був момент, що відігралися, там 2 хвилини пройшло, до перерви відігралися, і емоційний це був поштовх, мабуть, для гравців.
Ну, напевно, що так. Я з вами погоджуюсь.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.